Біблія для мільярдів людей – це священне і непорушне Слово Боже. Книга, що лежить в основі всієї західної цивілізації. Ми звикли думати про неї як про єдине ціле, передане нам крізь століття. Але що, якби я сказав вам, що Біблія, яку ви знаєте, це лише відредагована версія? Версія, з якої були видалені цілі глави, що розповідали зовсім іншу історію. Уявіть собі, що існували інші книги, інші Євангелія, інші історії про ангелів, демонів та походження зла. Книги, які колись вважалися священними, але були навмисно видалені, приховані та оголошені єрессю. Книги, які, можливо, розповідали занадто багато. Сьогодні ми відкриємо скриньку Пандори і поговоримо про апокрифи. Що це за тексти? Які шокуючі таємниці вони розкривають про Ісуса, ангелів та саму природу зла? І чому церковні ієрархи протягом століть робили все, щоб ви ніколи їх не прочитали? Тож пристебніть паски, адже ми занурюємось у сьогоднішню таємницю. Але спершу. Вам неймовірно пощастить, якщо ви поставите вподобайку і підпишетесь до кінця цього відео. Слово «апокриф» походить з грецької мови і означає «прихований» або «таємний». Це загальна назва для десятків стародавніх текстів, які не увійшли до офіційного або канонічного списку книг Біблії. Біблія, яку ми маємо сьогодні, це не книга, що впала з неба в готовому вигляді. Це результат століть запеклих дебатів, політичних інтриг та теологічних війн. У перші століття християнства існували десятки євангелій та послань, і кожна громада вважала священними свої тексти. Наприклад, Євангеліє від єгиптян, Євангеліє від євреїв, Діяння Павла – всі вони колись читалися в церквах. На великих церковних соборах, таких як Лаодикійський собор у IV столітті та Тридентський собор у XVI столітті, церковні ієрархи голосували за те, які книги є богонатхненними, а які – ні. Один з ключових моментів – це святковий лист Афанасія Олександрійського 367 року, де він вперше перерахував 27 книг Нового Заповіту, які ми знаємо сьогодні, і назвав усі інші вигадками єретиків. Ті, що не пройшли відбір, були оголошені апокрифами. Цей процес був не стільки духовним, скільки політичним. Римська імперія, прийнявши християнство, потребувала єдиної уніфікованої релігії з чіткими правилами, щоб керувати масами. Будь-які тексти, що пропонували альтернативні погляди, підривали цю єдність і тому мали бути знищені. Офіційна причина. Церква стверджувала, що ці тексти містять історичні неточності, суперечать основному вченню або просто не є священними. Але що, якби справжня причина була іншою? Що, якби ці книги були небезпечними для самої структури влади церкви? Вони ставили під сумнів божественність Ісуса в тому вигляді, в якому її хотіла бачити церква, роль жінок, природу Бога і, найголовніше, необхідність самої церковної ієрархії.
Давайте розглянемо кілька найвідоміших прикладів. Книга Еноха колись була надзвичайно популярною, її цитували ранні християни, а уривки з неї навіть увійшли до канонічного послання апостола Юди. Але її зміст був настільки руйнівним для офіційної доктрини, що її майже повністю знищили, і повний текст зберігся лише в каноні Ефіопської православної церкви. Книга Еноха розповідає зовсім іншу історію про походження зла на землі. Згідно з нею, зло прийшло не від людей, воно прийшло з небес. Група з 200 ангелів, названих вартовими, на чолі з ангелом на ім'я Шем'яза, спустилася на землю. Вони порушили божественний наказ, взяли собі в дружини людських жінок і навчили людство забороненим знанням, створенню зброї, металургії, астрології, косметиці та чаклунству. Інший ангел, Азазель, навчив людей мистецтву війни, що призвело до кровопролиття. Від їхніх союзів народилася раса гігантів, нефілімів, які спустошували землю, пожирали людей і тварин. Саме їхні гріхи, а не гріхи людей, наповнили світ насильством. Згідно з книгою Еноха, Великий потоп був посланий Богом, щоб очистити землю не стільки від грішних людей, скільки від цих жахливих гігантів. Книга також містить детальні описи подорожей Еноха сімома небесами, де він бачить ангельські ієрархії, космологію Всесвіту і навіть престол Бога, що нагадує не стільки релігійне видіння, скільки звіт про космічну подорож. Ця історія є вкрай незручною для традиційної теології, яка стверджує, що все зло – це результат гріхопадіння Адама і Єви. Книга Еноха пропонує ідею, що люди були, по суті, жертвами втручання вищих бунтівних сил. Можливо, саме тому її видалили з історії, щоб зберегти простішу і зручнішу версію походження гріха, де вся провина лежить на людстві. Це дозволяло церкві легше контролювати паству через почуття провини та обіцянку спасіння. У 1945 році в єгипетському місті Наг-Хаммаді селянин випадково знайшов глечик із стародавніми папірусами. Серед них було Євангеліє від Фоми, текст, який вважався втраченим протягом 1600 років, і його зміст шокував теологів. На відміну від канонічних Євангелій Матвія, Марка, Луки та Йоанна, це не розповідь про життя Ісуса, Його смерть і воскресіння. Це збірка зі 114 таємних висловів, які, як стверджується, Ісус говорив своїм учням наодинці, і ці вислови пропонують зовсім інший шлях до спасіння. Замість віри в церкву, ритуали та священників, Євангеліє від Фоми наголошує на гнозисі, особистому, прямому пізнанні Бога всередині себе. Один з найвідоміших висловів звучить так: «Царство Боже всередині вас і зовні вас. Коли ви пізнаєте себе, тоді ви будете пізнані. Але якщо ви не пізнаєте себе, ви живете в бідності, і ви є бідність». Інший вислів говорить: «Розколи колоду, і я там. Підніми камінь, і ти знайдеш мене там».
Це майже пантеїстична ідея, що божественне присутнє у всьому, а не лише в церкві. Це вчення було вкрай небезпечним для ранньої церкви. Воно фактично робило непотрібною всю церковну ієрархію. Якщо кожна людина може знайти Бога всередині себе, то навіщо потрібні священники, єпископи та папа Римський як посередники? Євангеліє від Фоми було оголошене єрессю, а його послідовники, гностики, були жорстоко переслідувані. Видалення цієї книги з канону було не теологічним, а по суті політичним рішенням, спрямованим на збереження влади. Ще один шокуючий гностичний текст – Євангеліє від Марії Магдалини. У ньому Марія зображена не як розкаяна грішниця, а як найближча учениця Ісуса, якій він довірив свої найглибші, таємні вчення, приховані від апостолів-чоловіків. У тексті описується сцена після Воскресіння Христа, де апостоли розгублені і бояться. Марія Магдалина підбадьорює їх і ділиться знаннями, які отримала від вчителя. Однак апостол Петро, ревнуючи, виступає проти неї, кажучи: «Невже Спаситель говорив із жінкою потай, а не відкрито з нами? Невже ми повинні слухати її? Невже він віддав перевагу їй, а не нам?» На захист Марії стає апостол Левій, який каже: «Петре, ти завжди був запальним. Якщо Спаситель зробив її гідною, хто ти такий, щоб відкидати її?» Безперечно, Спаситель знає її дуже добре. Тому він любив її більше, ніж нас. Цей текст прямо вказує на боротьбу за владу в ранньому християнстві та на спроби применшити роль жінок у церкві. Він зображує Марію Магдалину не просто як ученицю, а як духовного лідера, апостола для апостолів. Для патріархальної структури, що формувалася в ранній церкві, така ідея була неприйнятною. Роль жінки мала бути підпорядкованою. Тому Євангеліє від Марії Магдалини було оголошене єрессю, а її образ був навмисно трансформований у образ грішниці, щоб ніхто не міг поставити під сумнів виключно чоловічу владу в церкві. Книга Еноха, Євангеліє від Фоми, Євангеліє від Марії – це лише кілька прикладів з десятків текстів, які були виключені з Біблії. Чи були вони видалені через теологічні розбіжності, як стверджує церква? Чи їх приховали, бо вони розповідали незручну правду, яка загрожувала владі та авторитету релігійних інституцій? Формування біблійного канону було не стільки божественним процесом, скільки політичною боротьбою, де переможці писали історію, а книги переможених спалювали або ховали. Апокрифи – це мовчазні свідки цієї боротьби. Вони нагадують нам, що історія, яку ми знаємо, це лише одна з версій, а справжня правда, можливо, досі прихована на сторінках цих заборонених книг.
Що ви думаєте про це? Чи вірите ви, що ці книги були небезпечними? Напишіть свою думку в коментарях нижче і не забудьте підписатися на канал і ввімкнути сповіщення, щоб не пропустити наші наступні подорожі у світ незвіданого. До зустрічі в наступному відео.